Якщо ви втілите хоча б десять відсотків того, що я вам зараз скажу, у вас буде набагато цікавіше життя, ніж зараз. У мене все чітко. Я заробила майже два мільйони за літо. Що ж робити тепер? Ви определяєте найпріоритетніші справи на найближчий квартал. Діти, почекайте, чоловік, почекайте, так, печінка моя, почекай, я зараз розберуся з бізнесом, а далі повернуся до вас. Що вам треба підтягнути, як саме, щоб відчувати себе на десяточку? Взагалі, я була повний ноль. Що ви можете втілити вже найближчий час? Наприклад, дозбирати фінансову подушку на мільйон. Серйозно? Да ну, Свята, щось ти розкатала губу. Я вас вітаю на цьому випуску, і ви на подкасті на тему, як за півроку втілити вісімдесят відсотків того, що ви планували на рік, тобто всі картинки з вашої карти бажань, які ви собі там робили на початку року, да, якщо ви це робили. І сьогодні я поділюся своєю методикою, як я вже протягом двох років досягаю своїх цілей систематично по різним сферам життя. Це не якісь медитації, це не якась магія, це просто секрети планування і чіткого уявлення свого майбутнього. І сьогодні я поділюся з вами цими секретами. Але спершу для тих, хто перший раз на цьому подкасті, давайте з вами познайомимось. Мене звати Світлана Паливода, я дев'ять років працювала б'юті-майстром. У мене була власна студія краси, після чого я з карантином, з війною почала шукати онлайн-роботу, і вже більше двох років я працюю продюсером і експертом з продажів з блогінгу з соцмереж. Тобто знаю все про те, як будувати свій особистий бренд, продавати свої послуги, інфопродукти, створювати свої навчання і робити запуски. Так от, сьогодні випуск якраз про більше не технічні моменти, а такі софт-скіли, які допоможуть вам планувати і ті самі запуски, і те цікаве життя, яке ви бачите у блогерів. Давайте спершу я вам розкажу, яка була в мене картинка життя два роки тому. Коли я працювала в б'юті-сфері, на саморозвиток не вистачало сил, ресурсу і часу, да? Тому що ти постійно в операційній такій роботі, в тебе не вистачає просто часу і сил на те, щоб читати якісь книжки, думати про якісь карти бажань. Взагалі я була повний ноль. І єдине, на що мене вистачало з приводу моїх цілей, моїх мрій, це те, щоб завершити ремонт в хаті. Щоб ви розуміли, два роки тому тут були просто бетонні стіни, ми робили повністю перепланування квартири і повністю стару квартиру бабусі ми повністю перероблювали. І тут був хаос. І от єдина мрія – це була завершити ремонт. Про щось більше я навіть не думала. Я навіть собі не дозволяла мріяти, що а раптом я зможу подорожувати щомісяця, а раптом там я зможу собі щось купувати, не відкладаючи, а просто пішов, купив якусь другу покупку. Для мене це було вау, а що так можна? Тобто собі навіть не дозволяла внутрішньо про таке думати. І от що змінилося з тих пір, що в мене зараз переді мною тут, що за списки і як я планую всі свої цілі. Давайте спершу я вам покажу взагалі, що це за списки, що тут мені вдалося досягнути. Покажу вам свою структуру планування, а далі пройдемося конкретно по алгоритмам один, два, три, чотири, з чого почати вам, щоб вже з цього року, да, до кінця року, ще залишилося в нас скільки, чотири-п'ять місяців, то щоб ви могли все встигнути.
І щоб ви могли запланувати теж свої цілі, своє майбутнє так, щоб вже в новому році ви сказали: вау, нічого собі я зробила за п'ять місяців, який рекорд, да, який скачок. І так, поїхали. Я роздрукувала оці нотатки. Це мій неймовірний дві тисячі двадцять четвертий рік. Що це за нотатки? Це взагалі я веду собі в своєму телеграм-каналі особистому, да, там нікого немає, чисто особисто мій телеграм-канал. І ось тут я розписала всі свої цілі на рік по різним сферам життя. Просто для наглядності я вам це роздрукувала. Тобто це три таких нормальні сторінки, да, з різними цілями. Що в мене тут є? А, в мене є різні рубрики. А, наприклад, фінанси і кар'єра. Далі рубрика «Родина», «Здоров'я, краса», «Хобі», «Духовність, саморозвиток», «Яскравість життя» а, і, в принципі, все. І от на кожну з цих сфер я собі розпланувала цілі і задачі. Якщо ви подивитесь на список, там можете наблизити трошечки, можливо, вставимо сюди скріни цього списку, то дев'яносто відсотків вже помічено зеленою галочкою. Тобто, як тільки я досягаю якоїсь мети, я собі помічаю це зеленою галочкою. І до кінця року в мене залишилось, ну, приблизно п'ятнадцять відсотків того, що треба зробити. І від цього я відштовхуюсь по плануванню. Що в мене тут є по сферам? Наприклад, фінанси і кар'єра. Наприклад, дозбирати фінансову подушку на мільйон. Зараз в мене там залишилося єрунда докупити, але ця мета майже досягнута. Так, далі, що в мене тут? Зробити класний випускний всіх трьох потоків курсу. Я це вже зробила. Робочий графік п'ять днів в тиждень з одинадцятої до шістнадцятої. Я це вже зробила. Тобто я сідаю за роботу десь о десятій, одинадцятій і завершую до, до чотирьох всі свої справи. Навчилася просувати з Reels, галочкою помічено. Я собі писала, з одного прийшло двісті людей, але з одного прийшло вісімсот людей. вісімсот людей. Уявіть. Запросила в команду відомого блогера як наставник. Попрацювала з крупними блогерами з охопленням від тридцяти тисяч. Проплатила собі накопичувальні програми, да, тобто на майбутнє. Далі, виступ на трьох івентах офлайн. Ось на вересень у мене заплановано три івенти. Якщо ви будете дивитись цей випуск, то, скоріш за все, один івент у мене вже пройде і ще два буде попереду. Тобто я собі теж помітила це галочкою. Просто, щоб ви розуміли, коли я писала цей список з карти бажань, я думала, блін, серйозно? Да ну, Свята, щось ти розкатала губу. А зараз я розумію, да ні, це моя норма, я знаю, як до цього прийти, я знаю, як мені знайти собі наступні івенти, да, щоб піти спікером, я знаю, як досягнути всіх моїх цілей. Далі, по родині в мене було бути поряд з чоловіком, працювати разом, так, щоб максимально ми були разом і не розфокусовувалися там на від'їзди, на роботу, на різні там такі штуки. Щотижня бути на побаченнях нецікавих.
А далі, далі, далі. Налагодити конект з мамою, налагодити конект з родичами, наскільки це можливо. Тут всюди стоїть галочка. Да? Тобто я пропрацювала оці всі затики, і зараз в мене в цих сферах все окей. Здоров'я, краса. Позбутися набряків. Щоранку я стосовно цього планую зарядку. Я вже більше ніж два місяці, навіть три, роблю зарядку щоранку на набряки, на поставу, на роботу з лімфою. Да? Тобто це целюліт, набряки, оце все. Вилікувати зуби. Я це зробила вже в січні. Uh, да, коли uh, стартував тільки новий рік, я вже зробила цей момент вилікувати шкіру. Далі, uh, три дні на тиждень спорт, намагаюся це робити, майже виходить, інколи не здоганяю. Далі, схуднути на п'ять кілограмів є, uh, танці, книга і ванна, спа і масаж, малювання раз на місяць, їзда на самокаті. Просто це те, що от по хобі дає мені таку розгрузку. Далі, що в мене тут ще було? Каблучка з діамантами, ось вона. Тенеріфе. Я була на Тенеріфе три місяці тому і скоро вже повернуся знову на два-три тижні. На два, на два. Три то забагато. Поїсти кальмарів і креветок біля океану з вином. Галочка помічена. Прям, прям знаєте, в мене, коли я це прописувала, я прям хотіла зафіксувати цей момент, що коли я буду це робити, то що, знаєте, зафіксувати цей стан, коли ти собі щось прописував, планував, і ось воно зараз є, насолодитись прям цим моментом. І тут деталька, і не переживати про гроші. Тому що до того, як я взагалі в онлайні розвивалася, в мене завжди була тривога, тривога за гроші. Якщо я десь у відпустці, я не могла відключитися від роботи, тому що я розуміла, так, мені треба срочно якийсь контент вести, якісь віконці виставляти, якісь клієнтів шукати, тому що я приїду, мені треба відпрацювати це все, бо не буде грошей. Оце вічно мене вганяло в стрес, в тривогу. Зараз в мене цього немає, тому що в мене все чітко по фінансам, тому що я на цей рік також ставила собі повністю закрити фінансову подушку, закрити резерв для бізнесу, щоб я не переживала, де мені брати гроші на команду, де мені брати гроші на рекламу і так далі. Да, тобто в мене оці пунктики, вони вже дають мені спокій, тому що три місяці тому я це запланувала, взяла консультацію і зробила те, що треба було зробити. Собачка, десь там бігає мій цуцик, тиждень тому ми його взяли. Тобто, щоб ви розуміли, ось такі цілі в мене були, деякі я не читала, тому що вони є особисті теж, да, тут, тому я не читаю. Але такі загалом, те, як я собі уявляла мій ідеальний рік, вісімдесят-дев'яносто відсотків вже помічена зеленою галочкою. І це для мене прям вау. Зараз я відчуваю це нормою, але тоді, коли я це писала, я писала це трошечки, знаєте, з таким авансом і е, трошки з таким передчуттям чогось цікавого, тому що для мене це було не нормою. Я не розуміла, як зробити такі суми грошей, я не розуміла, як зробити фінансові обліки, я не розуміла, чи буде взагалі мій чоловік погоджуватись на собачку, на, на спільні подорожі, на все таке.
І на всі мої авантюри. Да? Але, як бачите, все окей. І тепер давайте перейдемо до алгоритму дій, як же ж я це все планую. Відносно року, відносно кварталів, відносно місяців, відносно тижнів. Якщо ви втілите хоча б десять відсотків того, що я вам зараз скажу, у вас буде набагато цікавіше життя, ніж зараз, і ви будете теж ставити такі галочки. Тож, поїхали. Перше, що вам потрібно зрозуміти, це які сфери ви хочете підтягнути. Для цього дуже класна є вправа, вона називається колесо балансу. Можливо, ви це робили, але це треба робити приблизно раз на півроку на рік. Тобто це така вправа, яку треба повторювати регулярно, тому що наше життя йде, наш стан міняється, і нам треба завжди аналізувати, що в нас по життю. Що ж це така за вправа? Просто вводите в гуглі колесо балансу, і вам вийде така схемка, таке колесо. Зараз виведемо тут слайд. Ви ділите це колесо на різні сфери життя. Да? Тобто у вас може бути там одна частинка родина, інша частинка бізнес, фінанси, дитина, там, я не знаю, хобі, саморозвиток, оточення, що завгодно. Да? Тобто ви помічаєте саме ті сфери, які важливі саме для вас саме зараз. Якщо для вас там у вас немає дітей, то окей, ну не пишіть цього. Просто плануйте те, що важливо для вас. Далі. Вам треба для себе відмітити, на якому етапі зараз ця сфера. Наприклад, зараз там яскравість мого життя, задоволеність від хобі, від, від в цілому емоцій, від життя, наприклад, на п'ятірочку. А я хочу, щоб було на десяточку. То задаєте собі питання по такій кожній сфері. Що я маю зробити для того, щоб відчувати цю сферу на десяточку? Так само в родині. Наприклад, зараз відносини там, да, з чоловіком у вас там на четвірочку, а хочете на дев'яточку. Да, що вам треба втілити з вашим чоловіком, можливо, там спілкування налагодити, да, можливо, там якесь хобі спільне, можливо, там побачення, щось іще. Що вам треба налагодити, які цілі ви можете поставити, щоб підтягнути цю сферу на цей рік. Те саме здоров'я. Що вам треба підтягнути саме зараз, протягом там, да, півроку, щоб ваше здоров'я було окей. Наприклад, в мене це було зробити зуби, в мене це було зарядка на поставу, а в мене це було спорт. Да? Це все по здоров'ю. Я взагалі не хворію ніколи. Тобто у мене здоров'я на десять із десяти саме тому, що є отака рутина. Тому що я постійно слідкую за цим і правильно харчуюсь, розібралася в цьому. Да? Тому е, ви зробили це колесо балансу. Далі, що вам далі робити? Далі вам треба в річний список повиписувати отакі цілі по цим сферам. Тобто ви оце колесо балансу вигрузили в отакий список на півроку, на рік. Да? Тобто мої наміри на рік. Ось це на цю сферу, ось це на цю сферу, ось це на цю сферу. Тобто ви собі повиписували, що вам треба підтягнути, як саме, щоб відчувати себе на десяточку, да, по цьому колесу балансу. На рік в нас плани є. Що ж робити тепер? А тепер вам треба поділити це на квартали. Квартал – це три місяці, наприклад, осінь, зима, весна. От на кожен квартал ви маєте собі окремо повиписувати ці цілі. Наприклад, що ви можете втілити вже найближчий час? Наприклад, ви можете зробити, наприклад, Продажі в своєму блозі, да, там, щоб підвищити фінансовий рівень, навчитися продажам, це буде вже плюс сто тисяч, там перші, да, ви зможете зробити. Наприклад, ви зможете підтягнути здоров'я, ви зможете розібратися, наприклад, з родиною і знайти собі якесь хобі нове. Да? І почати розвивати свій блог, наприклад, знімати рілси. Ось це ви можете зробити в розрізі, наприклад, три місяці. Зробити на це фокус уваги. Що головне в цьому? Вам не треба брати лише одну сферу і планувати три місяці лише по одній сфері, тому що це нереально. Тому що ви не можете три місяці або там місяць часу працювати тільки над одним. У вас життя кожного дня йде, ну, постійно. Тобто вам треба і з харчуванням розбиратись, і з відносинами розбиратись, і з роботою розбиратися з бізнесом. Ви не можете щось одне сказати: діти, почекайте, чоловік, почекайте, так, печінка моя, почекай, я зараз розберуся з бізнесом, а далі е, повернуся до вас. Ви не можете так сказати. Тому ви определяєте найпріоритетніші справи на найближчий квартал. І далі, в залежності від цього, ви розписуєте кожен місяць. Наприклад, зараз я вам покажу, який в мене план на вересень. Дивіться, що було взагалі минулий квартал. Я злітала на Тенеріфе, я класно відпочила, я запустила лоти, я запустила два потоки курсу, я провела випускний, я домовилася на три івенти, я заробила майже два мільйони за літо і запланувала собі подорожі далі. Купила собачку, купила каблучку, тобто, ну, якісь фінансові моменти собі позакривала. Далі, плани на вересень. Зараз в мене вже йде потік курсу про запуски, тобто я е, вільна. У мене є кілька учнів, яких я веду, е, і я прям вільна, решта в мене веде команда. А тепер я роблю фокус уваги на вересень, на медійність, на виступи, на те, щоб набрати п'ять тисяч нових підписників за рахунок реклами у блогерів, за рахунок таргету, за рахунок виступів, да, які вже я запланувала. Зробити акцент на YouTube канал. Це я роблю саме тому, що я поставила собі ціль на осінь – медійність. Да? І медійність – це що? Це виступи, це реклама у блогерів, це таргет, це те, що про мене дізнавалося багато людей, спробували мої невеличкі продукти. І це YouTube, звісно, YouTube. І я поставила собі ціль в залежності від цього. Тобто записати два подкасти на YouTube в місяць. Один подкаст більш про життя, один подкаст більш експертний про конкретні інструменти з блогінгу, які посилять ваші продажі. Тобто отак, я собі це прописала. Набрати триста нових підписників на YouTube, замовити унікальні блокноти для учнів на наступний потік курсу. Я е, хочу для вас е, замовити для наступних е, учнів блокноти, які допоможуть вам там і колесо балансу, і плани на рік, і плани на квартал. Оце все ви зможете розписувати. Це прям буде дуже-дуже круті блокноти. Я впевнена, вони прям сподобаються. І для перших п'ятдесяти учнів лише буде такий подарунок. Тому чекайте, скоро буде анонс. Купити рекламу блогера-мільйонника, я вже знаю в кого. І, в принципі, все. На вересень це все. Це більш ніж достатньо для того, щоб виконати мій план. На жовтень там вже інші якісь плани. Тобто, я квартал ділю на місяці.
Да? І в залежності від того, що в мене є на цей місяць, я вже сідаю, наприклад, на початку місяця і думаю, окей, що мені треба по задачам зробити зараз для того, щоб оці сфери мені прокачати. Я собі далі планую звички, які мені треба от в графік внести. Наприклад, як проходить цей мій вересень, рахуй. Да, що мені, от, от, от все, що я вам сказала, вже оце все мені треба було зробити за вересень, вже пів вересня пройшло. Що я роблю, як проходить мій день? У мене завжди є список задач, які мені треба вирішити зараз в пріоритетності, а є список задач, які я можу відтягнути. А зараз я паралельно проходжу два навчання, тобто да, виділяю десь годину-півтора часу щодня на ці навчання. Я виділяю годину зранку для себе на зарядки, на там, да, щоденник вдячності, різні там свої практики, годину на собаку виділяю, на корисний сніданок виділяю. Потім я сідаю за роботу. Робота – це робота з учнями, це, наприклад, зробити презентацію на виступи, прорепетирувати, це написати сторітелінг, це прописати сценарій для Reels, це поїхати зняти Reels. Решту я делегую команді, да? Тобто монтаж, різні операційні, це такі технічні моменти, там зробити сайт, це все я делегую команді. Далі я планую запуск нового маленького мікропродукту, щоб новенькі люди зі мною познайомились. Теж треба було що? Треба було створити цей продукт, зробити під нього сайт, команда робила, зробити під нього телеграм-канал, зробити під нього пост. Це все я теж собі розкидала приблизно на тиждень. Да? Тобто в один день я зробила щось одне, потім я наступний день сіла, докрутила це, потім я ідеально докрутила прямо на третій, четвертий день, вже в мене все готово. Да? Тобто таким чином я собі планую задачі на тиждень і на день. По пріоритетності. Пріоритетність – це ж значить що? Це значить, що мені зараз треба встигнути до конкретного дедлайну, до конкретної дати, щоб це вийшло. Наприклад, якщо сьогодні тринадцяте вересня я записую цей подкаст, я знаю, що він вийде тільки на наступному тижні, тому що його треба змонтувати, накласти сюди різні ефекти, докрутити, під нього сторітелінг придумати, під нього людей трошечки залучити, щоб вони чекали цей подкаст, та й щоб вони його дивилися. Ось таким чином я це все планую. Тобто в мене все чітко, по різним сферам прописано на місяць. І десь раз на тиждень я повертаюся, щоб синхронізуватися з тими задачами, які я собі прописала на місяць. І думаю, так, ось тут в мене вже добре, ось тут сторітелінги вийшли, ось тут у мене по е, графіку по зарядці все окей, по здоров'ю все окей, по стану супер, е, можливо, якісь там хобі підключити на вихідні і все таке. До речі, да, вихідні. Я для себе вирішила, що субота-неділя в мене тотальні вихідні без роботи. Тобто всі робочі задачі я для себе виконую з понеділка по п'ятницю. Вихідні я роблю все, що я хочу. Гуляю в лісі, катаюсь на самокаті, ходжу на малювання, ходжу на танці, там кудись на шашлик їду, ще щось. Тобто повністю перезарядка. Проходжу якісь навчання, читаю книжки, тобто да, будь-що. Це теж розгружає мене за рахунок того, що ці два дні в мене якби така перезагрузка. Що важливо? Важливо розуміти, що вам треба велика мотивація для того, щоб не злитися з цього шляху. Коли ви думаєте, що життя в блогерів цікаве, а у вас нічого цікавого, у вас там все сіреньке, у вас будні сірі, то запитайте себе, будь ласка, мої любі, А хто їм планує їх життя? Хто за них це запланував? Звісно, що вони. Розумієте? І от коли я взяла на себе цю відповідальність, що я теж хочу цікаве життя, я теж хочу спокій, я теж хочу подорожувати, я теж хочу будувати свої вихідні без роботи, я теж хочу бути красивою, відчувати себе класною і відчувати себе енергійною, я теж так хочу. Що мені треба для цього зробити? І тоді я зрозуміла, що мені треба взяти відповідальність тільки на себе, не на чоловіка, не на батьків, не на державу, не на те, що мені не повезло в цьому житті, а взяла себе в ручки і пішла робити. І нехай ось ці, якби, да, такі картинки з вашого життя, вони вас мотивують. Ще забула сказати, для того, щоб оці всі плани у вас в голові зафіксувалися картинками, я збираю таку дошку бажань. Раз на рік приблизно, інколи її поповнюю. Дошка бажань в Pinterest. Просто в Pinterest заходжу, створюю свою дошку, яку ніхто не бачить, і зберігаю всі картинки, які я хотіла б втілити протягом року. І ось оці образи, оці картинки в голові, вони ж осідають, і вони допомагають вам не зливатися, вони допомагають вам мотивуватися і далі, далі продовжувати робити ті дії, формувати ті звички, які будуть рухати вас до мети. Тому що звички – це не мотивація, звички – це дисципліна. Щоб зробити звичку вести блог, вам треба сісти, розпланувати контент стосовно того, що ви будете продавати. Чітко. Да, щоб ви мали мету, щоб ви розуміли, на що ви це робите. Для того, щоб бути в класній формі, треба спланувати займатися спортом, слідкувати за харчуванням. Це звичка. І інколи будуть якісь зливи, інколи пропустите один раз, інколи щось з'їсте не те, це нормально. Але візьміть собі за звичку ніколи не пропускати два рази одне й те саме. Тобто, якщо ви один раз пропустили тренування, другий раз не пропускайте. Наздоганяйте це все. Щоб у вас не було такого, що все, ви забули про ту звичку і злились. Так, це важливо. Робіть ревізію один раз на тиждень, що вам вдалося зробити, а що ви переносите на наступний тиждень по задачам. І, звичайно, хваліть себе за свої досягнення. Не сприймайте це як норму вже по типу «О, та що я там зробив, та це вже і так, само собою має бути нормою». Ясно, що нормою. Ви будете щоразу, коли досягаєте якихось цілей, думати, що це вже норма, так було завжди. Але так було не завжди. І вам треба повертатися на місяць назад, на півроку назад і аналізувати всі свої досягнення і бачити, вау, а що це реально моє життя? А що це реально я таке досягла? Щоб не втрачати мотивацію і нагороджувати себе за те, що ви досягли. Буває такий момент, коли в певні періоди життя у вас буде фокус уваги в житті тільки на щось одне. Інколи таке буває, але е, все одно поступово наздоганяйте різні всі інші сфери. Наприклад, я зараз вам поясню. Якщо у вас реально якісь величезні проблеми в родині, зробіть фокус увагу на те, щоб налагодити ці, а, а потім вже підтягнути інші задачі. Якщо, наприклад, в мене перші півроку в мене було просто неймовірний фокус уваги на Блог, на те, щоб розкрутитись в новій ніші, тому що я повністю з нуля починала з б'юті-сфери. У мене не було підписників, у мене не було експертності, у мене не було знань, у мене не було довіри моєї аудиторії. І ясно, що ніяких продуктів. Мені прийшлося цьому всьому вчитись. Я не розмовляла українською, у мене не було аудиторії, у мене ніхто не купував. І ось це все мені прийшлося вчитись. Тобто перші півроку, рік, мій головний, прям головний фокус уваги був направлений на те, щоб швидко за рік розкрутитись і підтягнути всі інші сфери життя за собою. Ось так. Розумієте? Тому що від фінансів, від часу, який я витрачаю на роботу, залежали абсолютно всі сфери мого життя. Залежала і родина, і час з родиною, і всі мої хотілки, і подорожі, і здоров'я, яке, на яке треба гроші, да, щоб собі нормальну їжу купити, щоб піти зуби полікувати. І картинка мого життя в цілому, вона дуже сильно від цього залежала. Таким самим чином зараз мої учні повторюють мою ситуацію. Тому що рік тому, коли я випускала свій перший потік курсу про запуски, зараз ми повертаємось до цих дівчат, які там вже працюють в моїй команді, вже зробили власні проекти, власні запуски. Деякі з них вже зробили півмільйона, деякі зробили вже мільйон обороту за один рік. Тобто це люди, які приходили з нуля так само, які були так само вмотивовані не погоджуватись на менше і вже почали втілювати картинки зі своєї карти бажань. Наприклад, дев'яносто відсотків учнів купили собі Apple техніку, макбуки, айфони, почали подорожувати, оновили повністю гардероб. Зараз я працюю з дівчиною на її запуску, це теж учениця першого потоку, ми зараз в особистій роботі. Вона перший раз в житті летить в Грецію. Взагалі за кордон, на літаку. Перший раз в житті в тридцять років людина поїхала. Вона теж може собі зараз дозволити абсолютно все за рахунок онлайн-роботи, за рахунок того, що рік часу вона вбахала в те, щоб розвинути свій особистий бренд. І зараз до неї гроші приходять не в салоні, не в роботі в наймі зранку до вечора, а онлайн. І це реально є свобода. І останній момент обов'язково, коли ви слідкуєте за експертами, за блогерами, вчіться у тих, хто надихає вас на краще життя. Чиї картинки життя вас реально цікавлять, тригерять, от прям будоражать всередині, і ви хотіли б так само. І спостерігайте за цими людьми не типу так, ой, да тобі повезло, да тобі хтось щось з неба дав, да я знаю, як там все у вас влаштовано. Ні, тому що так ви ніколи не дозволите собі те саме. А з того е, ракурсу спостерігайте за ними, що вау, класно, ти теж змогла, я, значить, теж зможу, і йдіть вчитися. Ідіть вчіться і вбирайте в себе всю ту інформацію, яку вам передають. Тому що тільки за рахунок того, що ви потрапляєте в поле людини, яка вам дозволяє більше, ніж ви, ви вже ростете неймовірно швидко. Наприклад, ви можете собі не дозволити поставити більш високий чек і будете працювати за три копійки. А людина, яка вища вас на декілька рівнів, вона вам скаже: ні, моя люба, ми плюс п'ять тисяч накидаємо, тому що ти даєш цінності набагато більше, ніж береш е, гроші за це. Тому і вигоряєш. Все, ви потрапляєте в поле людини, для якої це норма, і ростете просто зі швидкістю світла.
І так, я сподіваюся, що цей подкаст був для вас мега корисний. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково робіть відмітки в сторіс інсайтів з цього подкасту. За відмітки в сторіс я буду розігрувати два місця по п'ятсот гривень і за коментарі під цим відео також два місця по п'ятсот гривень. Тобто у вас є дві умови: зробити відмітку з інсайтом з цього подкасту і залишити посилання на цей подкаст і на мою сторінку. А також у вас є умова написати під цим відео коментар зі своїми інсайтами. І ви будете в числі людей, з яких я оберу два переможця по п'ятсот гривень. Сподіваюся, ви для себе взяли дуже багато корисного і запрошую вас на свій міні-курс, який стартує вже двадцять сьомого вересня. Будуть стартувати продажі. Але для вас я можу скинути предзапис на цей міні-курс. Він буде вартувати всього сорок дев'ять євро, взагалі копійки, але за рахунок цього міні-курсу ви вже отримаєте п'ять лекцій, п'ять інструментів з продажів, з просування, з того, як робити рілси, з того, як заробляти в онлайні, навіть якщо ви не маєте продукту, навіть якщо ви не маєте знань, ви здобудете ці знання, розберетеся, які є професії, зліпите цей продукт і навчитеся робити продажі. Або зможете це робити для якогось експерта, звісно, теж за гроші. Тому обов'язково стартаніть з цього міні-курсу. На ньому теж дуже багато психологічних подкастів з планування, з того самого колесу балансу, з того, як прокачати самоцінність і стати впевненою в собі, так, щоб теж заробляти більше, тому що люди платять багато тільки тим, хто впевнений в собі. Я впевнена, що це буде такий старт, який дасть вам мотивацію і сили та інструкцію, як рухатися далі до ваших цілей прямо покроково і конкретно. Для того, щоб не пропустити цей міні-курс і вступити в предзапис, просто напиши мені в Дірект в інстаграмі «Хочу в предзапис на міні-курс». І я надішлю тобі предзапис, щоб ти точно не прогавила, тому що двадцять сьомого вересня вже буде старт продажів рівно на добу. І цей міні-курс я зазвичай запускаю раз на півтора-два місяці, тому тобі точно не можна пропустити, тому що він дуже потужний, з потужними психологічними подкастами, які вже прокачають в тобі впевненість, мислення, дисципліну, мотивацію. І ці фактори, як ви вже зрозуміли, напряму впливають на твій заробіток і на картинку твого життя. Тому я не можу відділити оці моменти від технічної структури того, що треба робити в блозі. Тому навіть якщо ти новачок, навіть якщо тільки-тільки починаєш розбиратися з продажами, тобі точно треба, тому що будуть лекції, і як створити продукт зі своїх знань, і як зробити в сторіс прогрів, як зробити сторітелінг. Я буду прямо на пальцях показувати, з чим вийти, щоб в людей викликати довіру і бажання купити в тебе саме твій досвід і твої знання. Також буде бонусний урок про автоворонки і бонусний мастермайнд, тобто така зум-зустріч з розборами від мене. Тому обов'язково вступай в предзапис, а також нагадую тобі, не забудь підписатися на цей канал, тут буде дуже багато цікавого до кінця року, тому що взяла собі челендж два подкасти в місяць. І обов'язково приймай участь в розіграші. Для цього треба відмітити мене з інсайтом цього подкасту і обов'язково написати внизу коментар. Все, я сподіваюся, що ви взяли для себе дуже багато цінного. Втілюйте і долучайтесь на міні-курс. До зустрічі!